Добрый вечер. Креатин моногидрат можно ли принимать? Спрашивает Петро.
Давайте так, вот я не люблю отвечать на вопросы про какие-то конкретные лекарства, какие-то конкретные процедуры, потому что всегда это должно быть в контексте. То есть можно ли принимать? Да извините, цианид можно принимать. Вопрос зачем, с какой целью? То же самое и здесь. Зачем вы принимаете тот препарат, другой или третий? Чего вы хотите добиться? Я вам скажу одну простую вещь точно. А именно, здоровье таблетками не купишь, здоровье таблетками не делается. Здоровье только, ну, пардон, когда мы говорим про позвоночник и суставы, по крайней мере, здоровье – это результат вашего действия или вашего бездействия.
Залишимо невігластво про креатин вченим умам. Друзі, я Владислав Матейко, персональний тренер, і ви на каналі VLAD IDEAL SPORT. Друзі, сьогодні знову хочу поговорити з вами про креатин. Часто запитують в коментарях, часто запитують в залі. Отже, креатин. Наразі сьогодні відео в форматі тренуємося, спілкуємося. Я роблю класичну станову тягу, буду робити 5 підходів, між ними будемо спілкуватися. Буду робити по секундоміру. До речі, вчора робив по секундоміру гак присідання і знімав відео під час того, як робив в цьому форматі тренуємося, спілкуємося. Друзі, супер гормоновикидна вправа. Повірте, цілу ніч в мене була ерекція. Цілу ніч, не дивлячись на те, що в мене дефіцит калорій, мені не снились ніякі еротичні сни, але я відчував цю ерекцію цілу ніч. Отже, друзі, гормоновикидні вправи, типа присідання, станові тяги, супер, супер вправи, обов'язково їх робіть, викид тестостерона продовжує вам молодість. Ну, а я наразі буду робити цю вправу, і між цим будемо говорити про креатин, можливо, ще якісь теми зачепимо. Отже, друзі, починаю. Перша вага в мене фактично розминочна, 65 кг. Роблю на 15, ну і далі йдемо пірамідою вверх силовою. До речі, друзі, як вам мій рельєф? Я вже майже дійшов до тих кондицій, що були в мене того року. Можна сказати, що я вже є український Хельмут Штребль, суперсухість, 2300 кілокалорій, 30% білок. Не дивлячись на те, що в мене сьогодні цей тиждень в раціоні картопля. Як бачите, з картоплею все дуже гарно, дуже гарний дієтичний продукт. Основне не то, які продукти ви їсте, це, звичайно, також має значення, але першочергове значення має, скільки цих продуктів ви їсте, і тільки в другу чергу, які це продукти. Отже, друзі, роблю перший підхід, далі говоримо. Не затягуємо сильно. А то в мене останнім часом відео по півгодини виходять. Не знаю, напевно, їх мало хто хоче дивитися. Отже, перший підхід, 15 повторів. 65 кілограм. Вага мого тіла сьогодні вранці була 68,5.
Я вже збився з рахунку, але ще робимо. Друзі, дефіцит калорій працює. Так, ставлю секундомір. 2300 кілокалорій, вага вже майже на кілограм менше, ніж було того тижня. Тому наразі на наступний також залишаю 2300. Поки що достатньо мені цього для дефіциту. Так, ставлю по п'ятірочці, буде 75 кілограм. І роблю 12 повторів зараз. Потім буду трішки довше відпочивати, будемо говорити про креатин. Так, є 30 секунд. Може, покажи, як біцепс бедра працює. Так. Візьму трішки ширше. Так, щоб порізноманітнити процес. Так теж, до речі, прикольно. Але так з великою вагою навряд чи можна зробити. Але прикольно. По-іншому спина відчувається. Суперова вправа базова. Все працює. Спина, ноги, руки. Обов'язково робіть, не слухайте всяких хіміків, які кажуть, що станові тяги не потрібні. Їм вони не потрібні, тому що вони колять собі кінські дози стероїдів. А вам, щоб був викид гормонів, щоб працювало тазове дно, обов'язково треба робити станові тяги. Обов'язково. Або присідання. Але це не мають бути якісь дуже супер важкі. Це має бути важкувато, але не так, щоб критично. Тоді буде дуже гарний викид тестостерона вночі. Так, ще маємо трішки час.
Отже, друзі, зверніть на це увагу. Моя вага була 68,5 сьогодні вранці, зріст 166 см, мені 52 роки. 9 років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Повністю відмовився, відновив гормональну систему. Так, що там по часу, все робимо. Так, 10 повторів, далі трішки довше відпочиваємо. Ну і на кінець вже про креатин поговоримо щось. Обов'язково тримаємо прогин спині. Внизу.
Ранку потім кішку забрав цього, що буде в мене
10 зробив.
потім привезли трохи
Так, ставлю секундомір. 90 секунд. Зараз піде вже справжня робота. Буде 115. До речі, додав по 1,25, 2,5 відносно минулого разу. Вже 3 місяці тут не додавав нічого. Вирішив трішки додати. Але бачу, нормально заходить. Друзі, креатин. Супер, супер добавка, особливо для натуральних атлетів. Оцей міф, що креатин не працює, цей міф запустили хіміки, які сидять на стероїдах. Ну, подумайте логічно. Звичайно, що на них креатин не буде працювати. Тому, друзі, моя думка, креатин – супер добавка для натуральних атлетів. Вона допоможе вам трішки збільшити силовий показник, вам буде легше робити силові вправи. Багато хто просто, на мою думку, досить мало його п'є, якихось там нещасних 5-10 грам. Я вважаю, що потрібно пити орієнтовно 0,4 грами, 0,4-0,5 грам на кілограм ваги атлета. Тоді це буде дійсно працювати. Я довший час пив по 30 грам в день, ніяких проблем ні зі здоров'ям, ні з нирками в мене не було. Тому, друзі, все це міфи. Основне — пийте побільше води, тоді ніяких проблем з нирками не буде, взагалі ніяких проблем з організмом не буде. З виведенням токсичних речовин, продуктів розпаду, з аналізами на сечовину, на креатинин, ніяких проблем з цим не буде. Так, друзі, роблю і далі ще говоримо про креатин.
У нас дівчата скоро
Так, 8 повторів. А ну покажи, як біцепс бедра зараз має бути гарно видно. Тут чим більше вага, тим краще видно, як біцепс бедра працює, ззаді ділиться. Так, 115 на 8 повторів роблю.
Вона її раз. Як було таке, що зі мною картина, картина дуже жінка. Там подивимося, що день народження, вони співають пісню банку.
Дуже гарно зайшло. Дуже. Секундомір. 120. Добре, що сьогодні мій френд Олег погодився мене знімати. А то я все на фронтальну камеру себе переважно знімаю. І знімаю з різних ракурсів. Це більш екшен, більш цікавіше. Знімаємо на екшен камеру GoPro. Так, отже, друзі, про креатин. Багато хто розповсюджує ще такий міф, що креатин затримує воду під шкірою. Друзі, це неправда. Креатин дійсно затримує воду, але не під шкірою, а в м'язах, всередині в м'язах. Та як і стероїди. А від того, від наявності води під шкірою, це тільки питання вашої калорійності, в дефіциті ви чи в профіциті калорій, а також питання наявності солі та підсолених продуктів в вашому раціоні. Якщо ви їсте сіль, підсолені продукти, по-любому буде вода затримуватись. Креатин ніякого відношення до цієї води під шкірою не має. Він затримує воду тільки в м'язах. Тому, друзі, зверніть на це увагу, не бійтеся, можете сміливо пити креатин. Звичайно, що якщо ви завтра у вас змагання по бодібілдингу, і ви там цілий день не п'єте води день перед тим, ну не знаю, можливо, напевно, в цей день вже і не треба пити креатин, але так, на сушці сміливо можете використовувати. Для натурала це тільки буде плюс. Він допоможе вам, ще трошки є час, він допоможе вам на дефіциті калорій втримати силові показники. Тому, друзі, обов'язково спробуйте креатин. До речі, я зараз трішки його менше п'ю, але не тому, що там я в ньому розчарувався, там, чи в мене якісь побічки від нього. Просто тому, що я зараз трішки відійшов від силових таких показників. Мене силові показники наразі вже останній, скоро буде майже рік, мало цікавлять. Тому я зараз використовую його тільки коли от я зараз дефіцит калорій, у мене 2300, і, наприклад, от я поїв десь перед обідом і десь під вечір відчуваю такий спад енергії. Спад енергії, у мене ще якісь там тренування мають бути важкі. Я тоді можу випити там 10-15 грам креатина, це мені просто дасть додатковий заряд енергії і мені буде легше проводити це заняття.
Добре, друзі, роблю останній захід. Значить, 145 кг, 6 повторів. Моя вага 68,5 кг вранці була. Дивіться, супер сухість, супер сухість, все ділиться, все січеться, ніякого жиру. Тому, друзі, зверніть увагу, дефіцит калорій. Дефіцит калорій саме основне. Тільки дефіцит калорій вас просушить. Ніякі там ні кардіо нескінченні, ніяка табата, ніякий кросфіт, нічого вас не просушить. Вас просушить тільки дефіцит калорій. Ну і звичайно, якщо ви хочете мати м'язи при цьому, вам потрібно займатися, щоб організм побачив, що м'язи вам потрібні, і він тоді буде їх зберігати і не знищувати. В першу чергу буде горіти жир. Отже, друзі, знов трішки заговорився, нічого, це того вартує. Я хочу до вас донести цю інформацію. Поділитися своїм досвідом. Так, 6 повторів. Можеш показати також, що потім біцепс бедра. Не використовую ніяких ременів, поясів. Ще два рази. Отже, друзі, креатин. Чому багато хто каже, що на них не діє? Значить, також це є одна з основних причин, що люди дуже мало його п'ють. Як я вже й сказав, орієнтовно 0,4-0,5 грама креатина на кілограм ваги. Найкраще купляти креатин моногідрат, він найдешевший, він дуже гарно діє. Но якщо у вас дуже мало, дуже багато, вірніше, грошей, можете купляти собі якісь дорожчі форми. Моя думка така, ніякої різниці між ними немає. Особисто я пробував різні, мені їх дарували там на дні народження, різні форми, такі продвинутіші. Ніякої різниці по силових відчуттях я не відчув. Що дешевий моногідрат, що якісь там дорогі малати і так далі. Всі ці форми, ніякої різниці немає. Питали, який я креатин п'ю. Раніше я купляв, була, можливо, і зараз є, я щось давно не контактував з ними. Така київська фірма Маріса. Я в них купляв оптом і вітамін Д, і креатин. Купляв зразу цілий мішок, китайський, дуже гарно працював. Зараз, як почалася війна, я працюю тут з трішки іншою фірмою, купляю тут на області оптовий склад спортивного харчування. Я купляю Островіт польський, дуже прикольний. Я беру зараз зі смаками різними, мені особливо вишневий подобається, манго там такий класний є. Взагалі різні, от мені і без смаку деколи купляю. Коротше, дуже прикольно, дуже гарно, він також діє дуже гарно, цей польський Островіт.
Тому якось так сказав вам, який креатин я використовую. Отже, друзі, креатин – це супер добавка, супер. Споживайте, особливо, якщо ви натуральний атлет. Як бачите, от я цей тиждень приймаю креатин, дивіться, ви що бачите? А ну йдемо сюди, ближче десь до світла. Ви бачите, десь в мене воду під шкірою. Дивіться, все січеться. Все січеться. Сепарація. Подивіться, все січеться, все сепарація. Креатин затримує воду. Де він затримує? Ніякої води він під шкірою не затримує. Ніякої. Подивіться, ви бачите десь воду? У мене креатин цього тижня. Правда, не по 30 грам, як раніше я пив, але все одно 10-15 до 20 грам в день я споживаю його під вечір, щоб була енергія. Тому, друзі, якось так про креатин. Так, здається, про креатин я все сказав, що мене питали. Ага, дехто такий, що говорить міф про креатин, мовляв, його обов'язково треба з якимось солодким пити, з якимись вуглеводами. Друзі, це не так, неправда. Креатин засвоїться прекрасно навіть просто з водою собі. Не треба постійно його з чимось солодким пити, він все одно засвоїться. Організм є не настільки тупий, щоб не споживати поживні речовини, які ми йому даємо. Як було б це так, люди би не жиріли, він би брав собі, наприклад, тільки стільки калорій, скільки йому потрібно, надлишок би виводив і люди би не жиріли, або би жиріли тільки в якусь міру. А ви бачите, що люди, якщо споживають багато енергії, їдять багато їжі, вони безмірно жиріють. Тобто організм ні від чого не відмовляється. Він все засвоїть. Просто це питання часу, коли він засвоїть. Чи він засвоїться через хвилину, через 5, чи через годину, чи через 2, чи через 3, це не має значення, він все одно це засвоїть. Тому, друзі, якось так. Не обов'язково пити різні ці комплекси креатинові, солодкі. Можете просто пити собі простий креатин, просто з водою, він все одно гарно засвоїться. Ну, наразі, напевно, про креатин все я розказав сьогодні. Так, ну ще трішки розкажу про музику. Сьогодні вранці, як завжди, слухав рок. Значить, вийшла така новий альбом такої групи Industrial Metal, Electro Industrial Skold, така група Сполучених Штатів. Засновник Тім Шольт, по-моєму. Так, Тім Шольт. Він сам з Швеції, мігрував в Сполучені Штати, займається там музикою, створив оцю групу Skold. Вони випустили новий альбом. Вилетіло з голови, правда, як він називається. Одним словом, там 12 треків, 6 треків я залишив скарбничку, оцінка з 5 з 5. Такі, що я не залишав скарбничку, такі повільні треки, вони такі трішки нуднуваті. Ну, можливо, так, щоб просто слухати в навушниках, може і підійде, але для залу вони не дуже підходять. Тому 5 треків скарбничку будемо слухати на тренуваннях.
До речі, цей Тім Шольт, він відомий тим, що працював з такою групою KMFDM, теж вони грають в стилі індастріал.
Кіло мазафака Депеш Мод.
Можливо, ні, ну це ти про Depeche Mode сам придумав. І працював з таким виконавцем, як Мерілін Менсон. До речі, вони написали разом музику до такого фільму, як Resident Evil, Обитель зла по-російськи, а по-українськи, не знаю, напевно, Оселя зла. Оселя зла, напевно, так. Написав музику до цього фільму. Також, до речі, от мій френд Олег нагадав мені про Depeche Mode. У них цього Скольда вийшов ще в цьому році сингл, де вони переробили, реміксували, зробили ремейк, ремікс, швидше за все, ремікс групи Depeche Mode. Така пісня була, здається, середина чи початок 80-х років, Blasphemous Rumors називається. Ну, цей ремікс мені не сподобався, він такий трішки нуднуватий, дуже якийсь затяжливий, там більше електро-індастріал, менше індастріал метал, тому я його не залишав. А, і в них ще вийшов один сингл в цьому році, такий альтернативний рок, Love Ghost, по-моєму, група. Теж дуже гарний сингл, от його я залишив. Одним словом, 6 треків Тім Шольда в мене зайшли в скарбничку сьогодні. Тому, друзі, якщо ви любите індастріал метал, електроіндастріал, обов'язково собі забийте в пошук цю групу Skold, скачайте собі, думаю, вам сподобається, якщо індастріал метал ваше вподобання. Ну а наразі, напевно, будемо завершувати вже, бо зараз скоро клієнти мають прийти наступне тренування. Отже, друзі, ще раз нагадаю, мені 52 роки, 9 років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Запрошую вас на персональні заняття. Я працюю в фітнес-клубі «Ideal Sport» місто Івано-Франківськ. Також, якщо вас цікавлять якісні, дійсно якісні програми онлайн з контролем ваг, з різним вибором вправ, з різною чергою сетів різних, там дропсети, стріпсети, об'ємні тренування. Одним словом, якщо вас цікавить різноманітнення в тренуваннях, де я вам складаю, яку вправу конкретно робити, скільки повторів підходів, яка вага, ми ці ваги контролюємо, при мірі потреби додаємо, при мірі потреби віднімаємо. Звертайтеся обов'язково. Онлайн-програми я складаю, онлайн-ведення по тренуваннях, пишіть в месенджери. Також, якщо вас цікавлять програми харчування, вибирайте свої продукти, по мірі можливостей включаємо вам в раціон, определяємо вашу калорійність, складаємо розподілення, складаємо вашу раціон по калорійності, розподілення білків, жирів, вуглеводів, отримуєте пограмово, що, коли, скільки їсти і харчуєтесь. До речі, ще по дієті, що хотів сказати, мене деякі клієнти питають, чи не зміг я бути, так би мовити, приватним поваром, там приїжджати їм готувати, там, чи готувати собі і їм одночасно, друзі, звичайно, це все можливо. Питання тільки ціни, самі розумієте, що за 3 копійки я це робити не буду. Це займає досить багато часу, ви, напевно, будете оплачувати як вартість приватного тренування. Такі тренування,
А скільки буде піцу приготувати?
піцу то не до мене, піца то там через дорогу є дві піцерії, можете там собі купляти, можемо на чітміл просто врахувати цю піцу в вашу калорійність.
Збив мене. Во. Значить, це буде приблизно як вартість приватного тренування. Ну, в залежності від того, куди вам треба їхати, ну, або ви самі до мене будете приїжджати, забирати цю їжу. Одним словом, це швидше по приколу мене питали. Ну, я по приколу питала і по приколу відповідаю. Одним словом, це можливо. Так, я можу готувати вам такий раціон, як в себе, і ви будете так гарно, супер круто виглядати. Будемо складати вам калорійність, пограмові продукти, все зважувати, готувати, будете приїжджати, забирати. Якось так, друзі. Отже, друзі, на сьогодні, напевно, все. Знаєш що, Олеже, ідем, я ще підтягнуся зараз, покажеш, як м'язи спини діляться. Зараз дівчина доробить.
Все, все, тут все.
Все? Там все, підходь сюди. Давай, так, годину, добре? Олег, давай. Лиши, лиши, лиши. Так, Олег, а ну зніми гарно, щоб люди побачили, яка сепарація спини.
Що, я навіть без
Широким хватом, зверніть увагу. Дякую. До речі, згадав, підтягувався, згадав, як називається альбом цієї групи Скольд. Seven Heads, здається, називається. Отже, друзі, як бачите, фізичні вправи не тільки того, що загартовують ваше тіло, роблять міцнішими вас фізично, ще й допомагають мозку трішки працювати. До речі, планую записати таке відео про алкоголь, про спиртне. Досить цікаві зараз думки у мене про це є. Мене наштовхнув на це один фільм, про нього я теж також трішки розкажу. Художній мається на увазі. Ну, одним словом, в планах про алкоголь, про спиртне, як його споживати безпечно для здоров'я, як п'яніти від невеликих доз, як я це роблю, деколи в свій читмільний день. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь, ставте, нажимайте на дзвіночок, ставте вподобайк, слідкуйте, щоб не пропустити. Ну і до зустрічі в нових відео. Ніякої форми, друзі, ніякої. Ніякої форми не потрібно. Якщо ви не виступаючий спортсмен, ви не їдете ні на які змагання, вас просто цікавить гарний вигляд, гарні м'язи, щоб все ділилося. Ніякої форми. Основне – це харчування. Без харчування нічого не буде. Тому, друзі, якось так. Радий, що ви заходите до мене, радий з вами спілкуватися, я ловлю від цього кайф. Це навіть заряджає мене енергією.
Мені дуже приємно це все спілкуватися з вами, доносити якусь інформацію, ділитися своїм досвідом. Тому, друзі, буду і надалі знімати відео, показувати різні вправи, як їх робити. Якщо моя ціль, до речі, ніколи не старіти, прожити набагато більше, ніж 100 років. Тому, якщо вас це цікавить, ви хочете слідкувати за цим процесом, або може ви хочете прийняти участь, тоді я також на вас чекаю. Отже, друзі, ніякого старіння. Якщо ви хочете бути цього свідком, підписуйтесь, ще раз кажу, підписуйтесь на канал, вподобайк і до зустрічі в нових відео.